Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні п'яте лютого і поговоримо про ядерну зброю. Так, вам не почулося, саме про ядерну зброю, оскільки про неї знову згадав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану. Цікаве достатньо вийшло інтерв'ю, було там багато заяв, але ми зосередимося на двох ключових, які, мені здається, ну, будуть мати певні наслідки, от позитивного чи негативного характеру, тут поки сказати достатньо складно. Отже, перше, що найголовніше сказав президент, стосувалося, власне, вступу, не вступу України до НАТО і е, знову цієї теми, яка раніше вже кілька разів піднімалася, а саме теми повернення ядерної зброї України. Я зацитую. Якщо процес вступу України до НАТО займе десятиліття не через нас, а через партнерів, то у нас є справедливе питання, що буде захищати нас від цього зла? Який пакет підтримки, які ракети, чи дадуть нам ядерну зброю? Дозвольте дати нам ядерну зброю, дайте нам ракети в такій кількості, щоб ми могли зупинити Росію. Ну, в принципі, президент вже неодноразово раніше висловлювався про необхідність або можливість повернення Україні ядерної зброї, і е, такі заяви вони не знаходили відповідної підтримки або більш-менш нормальної реакції, в тому числі, ну, через наш, серед наших партнерів. Я вже мовчу, наприклад, про ту ж Російську Федерацію, яка постійно хапалася за подібні теми і намагалася їх спотворити, ну і розкрутити в контексті створення України там ядерної зброї чи створення якоїсь там брудної бомби. Ну, зрозуміло, що росіяни це використовували виключно як пропаганду або таке відверте ІПСО, але от в цій заяві президента, попри, ну, мабуть, таку загальну справедливість і можливість дійсно апелювати до наших партнерів, нагадувати їм про сумнозвісний Будапештський меморандум, і, безумовно, я переконаний, що переважна більшість українців, звичайно, відчувають там значну образу на те, що зброю ми колись дійсно віддали, а відповідної підтримки в обмін на цю зброю не отримали. Але попри всю цю справедливість і попри е, обґрунтованість, можливо, там навіть певною мірою подібних заяв, є питання їх відповідності реальному стану справ. І є взагалі питання їх відповідності реальності як такій. Це ключова насправді проблема, тому що, наприклад, емоційно подібні заяви з боку е, окремих українських політиків, не тільки, до речі, президента, тому що в нас є інші політики, які так чи інакше піднімали, власне, це питання. Так от, розуміючи емоційність, скажімо, цих заяв, тут слід констатувати, що в реальності вирішити це на практиці, ну, просто неможливо. Жодна країна, яка є на сьогоднішній день партнером України, як би вона нас не підтримувала, вона буде виступати проти повернення чи надання там ядерної зброї, власне, Україні в силу величезної кількості причин, і найголовнішою причиною буде якраз наявність ядерної зброї у Росії.
Оскільки це може стати таким, знаєте, казусом белі для е, виходу війни на зовсім інший рівень. Е, звичайно, це з одного боку не повинно нас хвилювати, оскільки Росія і так порушила все, що тільки можна, але не враховувати таку позицію наших партнерів ми теж не можемо. І тому, коли президент робить подібні заяви, слід розуміти, що вони, ну, з великою ймовірністю призведуть більшою мірою до роздратування серед тих країн, які, власне, нашу державу підтримують. Вони, ну, прекрасно розуміють, що вони не праві, вони прекрасно розуміють, що Будапештський меморандум виявився, ну, просто папірцем, який коштує менше, ніж навіть папір, на якому він там написаний, але е, повертатися реально до цієї теми вони не будуть. І тому, можливо, в цій ситуації краще було б в якості альтернативи НАТО шукати і піднімати не питання там повернення ядерної зброї, а власне е, говорити про якісь реальні е, безпекові гарантії у вигляді, ну, тих же самих ракет, не знаю, тих американських томагавків, про якісь колись ішла мова, е, що є більш реальним, враховуючи, ну, ту ситуацію, яка на сьогоднішній день складається і в контексті російсько-української війни, та й в світі, власне, в цілому. Так що тут е, слід задуматися про е, інші більш важливі пропозиції. Ну, президент їх намагався озвучити в цьому інтерв'ю. Він говорив і про мільйонну армію, яку нам повинні допомогти утримувати наші партнери, і про можливе розміщення, скажімо так, миротворців, власне, на території України. Але це пройшло, знаєте, дуже-дуже так по краях тих заяв, які, власне, робив глава держави. А мені здається, на них треба було, мабуть, більше якраз зосередитися, оскільки вони є набагато більш реалістичними і, в принципі, можуть бути реалізовані на практиці. Тут ще один дуже важливий момент. Сама подача, власне, цієї теми деякою мірою, ну, мабуть, означає, звичайно, це моє оціночне судження, але так випливає, власне, з аналізу того, що сказав президент, що влада, ну, як мінімум, десь ставить, можливо, на паузу питання, власне, вступу України до Альянсу, оскільки президент каже, якщо нас там десять років туди приймати не будуть, то ми повинні щось отримати у відповідь. І от варіант якраз ядерної зброї – це не дуже гарна історія. Кращим би варіантом були дійсно гарантії, військово-технічна підтримка, гроші, договори ратифіковані в парламенті, які б дозволили Україні більш впевнено себе почувати, ну і розміщення тих же миротворців, які би представляли країни НАТО. Про все це президент, якщо і згадував, то достатньо побіжно, а чомусь знову емоційно зосередився на ядерному цьому факторі. Хоча я ще раз підкреслю, він, на жаль, не зайде так, як можна було би від початку сподіватися. Чому це відбулося? Чому знову зроблена на це ставка? Єдине поня... ну, пояснення, яке Напрошується, це, знаєте, спроба повторити, власне, підходи або риторику Трампа. Тобто піднімаємо максимально ставки, потім починаємо їх потроху опускати і доходимо в результаті до прийнятного варіанта. Але це, чи спрацює це, власне, по відношенню до Сполучених Штатів, питання відкрите, оскільки, ну, американські політики не сильно люблять, коли їм висувають якісь вимоги або побажання, які від самого А насправді зараз озвучення певних бажань, певного бачення і абсолютно обґрунтованих, до речі, вимог зі сторони України набуває особливої важли... особливої важливості. Чому? Тому що, власне, вчора ввечері було заявлено про те, що десь приблизно, ну фактично підтверджено, десь приблизно всередині лютого дійсно відбудеться візит Кіта Келлога в Україну. Президент сказав, що йдуть вже відповідні розмови, вже визначається дата і вона скоро буде озвучена. Плюс відбулася розмова очільника Офісу президента Єрмака з радником президента Трампа з питань національної безпеки Волцем. Ми маємо ну, протокольну заяву з цього приводу, вона не, не деталізує, власне, про що і там йшла мова, але добре, що ну, такий контакт, хай на такому рівні, власне, відбувся. Це що означає? Це означає, що ну, команда Трампа поступово починає працювати. Плюс не забуваємо, що дванадцятого лютого буде зустріч глав Міністерств закордонних справ країн Європейського Союзу з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, і на цю зустріч вже запрошено нашого міністра закордонних справ пана Сибігу. Це добре, оскільки це буде офіційна зустріч. Там зустрінуться люди, які, власне, уповноважені своїми країнами і урядами на здійснення певної діяльності. Вони можуть говорити від імені країни, і добре, що туди їде наш міністр. Я розумію, що, можливо, хотів поїхати Єрмак, і, і, можливо, таке питання навіть обговорювалося, але запрошення чітко прийшло на очільника ем зе ес. Тому це непоганий, насправді, сигнал, тому що можна буде поспілкуватися із партнерами по Європі та й, власне, переговорити з державним секретарем. Тобто процеси трошки пришвидшилися. Єдине, ну, що трохи, знаєте, дисонує з таким обережним оптимізмом, це заява Білого дому, що особливого прориву поки що в вирішенні питання російсько-української війни немає. І це трошки, знаєте, йде в різнобій з заявою, яку нещодавно робив Трамп, про те, що є суттєвий прогрес, власне, в вирішенні питання російсько-української війни. Ну, я думаю, що, ну, Білий дім же він повинен якби давати відповіді на запитання журналістів, оскільки в них немає якоїсь конкретики, вони вирішили обмежитися такими словами. Ну, а, власне, заяву президента тепер спишуть на те, що він же офіційно призначив Келлога, що він, власне, там відправляє його там для проведення певних перемовин, ну і процес може рухатися далі. І ще один дуже важливий момент, який сплив в контексті цього інтерв'ю, Президент заявив про те, що він готовий зустрічатися з Путіним, якщо це дозволить завершити війну, і якщо це буде, ну, такою важливою умовою, обов'язковою для виконання, ну, Україна готова, в принципі, на це піти. Насправді, це така реакція, яка давно напрошувалася, бо відповідні заяви, ну, вони так не прямо, але звучали деякою мірою зі сторони Сполучених Штатів, бо той же Трамп постійно казав, що нам треба буде зустрітися там утрьох, обговорити певні речі, а я нагадаю, що в Україні існує там відповідний указ президента за результатами рішення Ради національної безпеки і оборони, який забороняє, власне, перемовини з Путіним. Тому, можливо, зараз цим указом прийдеться щось робити, якимось чином його міняти і, ну, власне, залишати простір для маневру, для того, щоб бути готовими до зустрічі, яка дійсно може відбутися, ну, в будь-який момент. Я думаю, що це буде, на жаль, не скоро. Ну, на жаль, чому? Тому що Україна кожен додатковий день перебуває в війні. Зрозуміло, що нам хотілося б бачити якісь там певні перспективи, але, на жаль, ну, от поки складається так, що не зрозуміло, коли це буде, але підготувати всю, власне, нормативно-правову базу для того, щоб ці перемовини могли початися, коли, ну, буде вже якесь певне бачення, як вони повинні відбуватися, безумовно, потрібно. Я думаю, що більше конкретики з'явиться тоді, коли буде озвучена дата візита Келлога. І тут є ще один дуже важливий момент. От на нього передусім теж слід звертати увагу. Келлог поїде там в Україну і, наприклад, європейські столиці, чи серед його е, адрес буде значитися, наприклад, і Росія, ну, грубо кажучи, Москва. Е, оце буде показова історія. Е, ідеальний варіант для нас, коли візит буде, власне, в Київ і в ключові європейські столиці. Можливо, буде якась додаткова зустріч, е, ну, в форматі там трьох, чотирьох, п'яти, власне, країн, які це питання будуть обговорювати. Якщо ж там буде значитися Москва, ну, поки для нас це не дуже гарна історія. Чому? Тому що в нас немає єдиної позиції, погодженої з європейцями і, власне, погодженої з американцями. Над цією позицією треба зараз працювати і, е, ну, намагатися, скажімо так, давати менше приводів для якихось критичних заяв з боку наших партнерів. Е, ну, наприклад, от як ми згадували, там робити заяви про ядерну зброю, ще якісь там такі от моменти. Да? Е, вимоги України, безумовно, повинні бути. Червоні лінії обов'язково повинні бути озвучені. Це повинен, повинна робити влада, це повинен робити Верховний головнокомандувач, але е, дуже важливо, щоб вони були реалістичними, оскільки, ну, Трамп політик достатньо такий, знаєте, приземлений, він мислить категоріями бізнесовими за великим рахунком. До речі, Зеленський ще відповів на цю ініціативу щодо рідкоземельних цих металів, сказав, що Україна, в принципі, готова розглянути ці питання, обговорити щодо спільного видобутку там і так далі. І от треба саме на таких речах зосереджуватися. І якщо в нас є певне розуміння, що там Сполучені Штати готові попрацювати над темою миротворців, готові попрацювати над якимось договором, власне, між Україною і Сполученими Штатами, треба зосереджуватися на цьому. Тому що якщо ми будемо гнатися за якимось фантомом і будемо намагатися отримати те, що апріорі неможливо, в силу об'єктивних причин і того порядку світового, який склався на сьогоднішній день, в результаті ми можемо нічого не отримати. Так що побажаємо нашій владі більше такого реалізму, не боятися в тому числі комунікувати з громадянами. Мені здається, що президенту непогано було все ж таки якби зробити якусь велику прес-конференцію, поспілкуватися з нашими журналістами, озвучити ключове якесь там бачення по тим чи іншим питанням, що дозволить потім президенту і уповноваженим особам, ну, з вищим рівнем, скажімо, певної там легітимності, суспільної легітимності, безумовно, вести перемовини, в тому числі з нашими партнерами, і спиратися на громадську думку. Якщо цього не буде, ну, можуть виникати певні питання, і ці питання не дуже приємні будуть для нас. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!